Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Зарубав сокирою заради велосипеда та мобільного телефону. На Одещині затримали чоловіка, який жорстоко вбив і пограбував стареньку.
В одному з сіл Ананьївської О Т Г тіло вісімдесятитрирічної жінки з травмами голови виявили в її будинку родичі. Вони ж повідомили поліції, що з будинку зник мобільний телефон і велосипед. Через кілька годин особу вбивці встановили. Ним виявився тридцятивосьмирічний чоловік без постійного місця проживання, якого жаліслива старенька прихистила у себе в будинку. Як з'ясували правоохоронці, зловмисник двічі вдарив жінку сокирою по голові, а перед тим, як втекти, прихопив телефон і велосипед.
За результатами проведених оперативно-розшукових заходів вже за кілька годин поліцейські встановили особу, причетну до злочину. Ним виявився тридцятивосьмирічний чоловік без постійного місця мешкання, який раніше квартирував у старенької. Попередньо встановлено, що зловмисник двічі вдарив жінку сокирою по голові, в результаті чого вона померла на місці події.
З місця події слідчі вилучили сокиру, а в затриманого – велосипед і мобільний телефон жертви. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Ес Бе У затримала агента Ер Еф, який підпалював релейні шафи Укрзалізниці і коригував ракетні удари по Одесі. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Фігурант відстежував локації сил оборони та наводив на них повітряні атаки Ер Еф. Серед пріоритетних цілей були позиції Пе Пе О. Ще одним напрямком злочинної діяльності було знищення релейних шаф Укрзалізниці. Насамперед йдеться про підпали семафорів на важливих ділянках залізничного сполучення. Після першого ж теракту чоловіка затримали. Під час обшуків у нього вдома знайшли дві бойові гранати Еф один і мобільний телефон із доказами. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення, повідомили у прес-службі Ес Бе У.
Офіційне працевлаштування, необхідна кількість років робочого стажу, розмір заробітної плати – це все складові гідної пенсії у майбутньому. Є й інші фактори, які впливають на розмір виплат. Як порахувати свою майбутню пенсію, від чого залежатиме її розмір, нам розповів київський експерт Сергій Коробкін.
У сучасних реаліях питання пенсійного забезпечення особливо турбує багатьох українців. Система розрахунку майбутніх виплат може здаватися складною, але щоб її зрозуміти, треба розібрати основні складові. Головний принцип полягає у врахуванні трудового стажу та розміру заробітної плати протягом усього періоду роботи. Але, як завжди, є нюанси. Сьогодні на пенсію за віком можна вийти у шістдесят років за наявності не менше тридцяти одного року страхового стажу, у шістдесят три, маючи двадцять один рік, і у шістдесят п'ять за наявності п'ятнадцяти років страхового стажу.
Пенсія за віком як рахується? Грубо кажучи, стаж треба помножити на зарплату.
Стаж доволі просто. Якщо у вас тридцять років стажу, то приблизно це буде пенсія тридцять відсотків від зарплати. сорок років стажу – сорок відсотків від зарплати. двадцять років стажу – двадцять відсотків від зарплати. Ну, двадцять років навіть зараз і на пенсію не можна вийти буде.
Друга важлива складова – заробітна плата. Тут розрахунок стає складнішим. Береться до уваги не просто сума, а співвідношення зарплати людини до середньої по країні.
Людина вийшла на пенсію сьогодні, так, у дві тисячі двадцять четвертому році, і має тридцять п'ять років стажу. Уявімо так. Що це буде чоловік, у якого є тридцять п'ять років стажу. Береться зарплата за всі двадцять чотири роки, з двохтисячного року до сьогоднішнього дня. І рахується коефіцієнт зарплати за кожен місяць. Зарплата людини ділиться на середню зарплату по країні за кожен місяць.
Таким чином рахують середній коефіцієнт за всі роки, потім його помножують на середню зарплату в Україні за останні три роки. В тому випадку, коли заробітна плата дорівнювала середній по країні, людина мала коефіцієнт один. Якщо, наприклад, виплати за останні три роки перед виходом на пенсію складали тринадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, то розрахунок матиме такий порядок.
Якщо ми беремо індивідуальний коефіцієнт зарплати одиниця, множимо його на середню зарплату за три попередні роки на тринадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять, а, і множимо на коефіцієнт стажу, якщо тридцять п'ять років, це нуль тридцять п'ять, тридцять п'ять відсотків. Таким чином отримаємо пенсію в розмірі чотири тисячі сімсот, ну, гривень.
В інших випадках розрахунки відрізняються, причому у значній мірі.
Якщо, наприклад, мінімальна зарплата у людини сьогодні це вісім тисяч гривень, тоді таким самим шляхом ми виходимо на суму пенсії в розмірі дві тисячі чотириста шістдесят гривень приблизно. Тобто це близько до мінімальної. І, але ну, це дуже-дуже умовні приклади, бо ми спираємося в цьому розрахунку лише на поточний рік, на три попередні роки середню зарплату і на середню зарплату лише, скажімо, там в лютому поточного року.
За словами експерта, зараз для молодих працівників точно спрогнозувати майбутню пенсію складно. Це пов'язано з тим, що розрахунок залежить від багатьох змінних факторів, які важко передбачити на десятиліття вперед. Однак у будь-якому разі слід орієнтуватися на кілька ключових моментів, відслідковувати свою зарплату порівняно з середньою по країні, розуміти, який накопичений трудовий стаж, планувати, скільки ще років потрібно офіційно працювати для достатнього стажу, говорить експерт.
Всього в Україні станом на початок липня зафіксовано понад десять мільйонів двісті тисяч пенсіонерів. Такі дані Пенсійного фонду. За рік їх число поменшало на рекордні двісті п'ятдесят тисяч осіб.
Середня пенсія в Одеській області складає трошки більше, ніж п'ять з половиною тисяч гривень. Такі дані публікує платформа Open Data В Україні пенсію менше чотирьох тисяч гривень отримують чотири з половиною мільйони громадян. Більше мільйона пенсіонерів живуть на виплати, які в середньому більше ніж десять тисяч гривень.
Для пенсіонерів передбачені не тільки виплати, але й штрафи, нагадують в пенсійному фонді. Це стосується випадків, якщо громадянин не повідомив про працевлаштування або звільнення з роботи, говорять у відомстві.
У разі працевлаштування або звільнення з роботи пенсіонер протягом десяти днів має повідомити про цей факт органи пенсійного фонду. Неповідомлення або порушення строків призводить до незаконних виплат пенсійних коштів, які підлягають обов'язковому поверненню органам Пе Еф У. Після повідомлення про звільнення з роботи пенсіонери набувають право на надбавки та підвищення, які передбачені тільки для непрацюючих осіб. Приміром, непрацюючим пенсіонерам проводиться перерахунок пенсії у зв'язку з підвищенням розміру прожиткового мінімуму. Про дату працевлаштування, звільнення або припинення реєстрації підприємницької діяльності пенсіонери мають повідомити органи Пе Еф У виключно шляхом подання заяви та документів, що засвідчують відповідні відомості, очно, онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або через портал «Дія» з використанням засобів кваліфікованого електронного підпису, повідомили в Пенсійному фонді України.
двісті сімнадцять одеситів захворіли за минулий тиждень на гострі кишкові інфекції. Майже сімдесят сім відсотків – це діти у віці до сімнадцяти років, повідомили в Одеському обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
Захворюваність на гострі кишкові інфекції знаходиться на сезонному рівні для цієї пори року, повідомляють фахівці. Більшість випадків захворювань пов'язані із вживанням готових домашніх страв із порушенням технології приготування і зберігання, немитих ягід, овочів і фруктів, м'ясних і молочних продуктів, придбаних на ринках, а також із порушенням правил догляду за дітьми. Захворюваність на ГРВІ та грип протягом останнього тижня знаходилася в межах сезонних коливань. Також повідомляли в Центрі контролю та профілактики хвороб, минулого тижня за попередніми діагнозами зареєстровано п'ять випадків кашлюку, усі у дітей. В організованих колективах захворюваність на кашлюк не реєструвалася. В епіцентрі захворювань проводиться комплекс профілактичних і протиепідемічних заходів. За тиждень в Одесі зареєстровано два випадки епідемічного паротиту у дітей та один лабораторно підтверджений випадок захворювання на кір у дорослої людини. Санітарно-епідеміологічна ситуація знаходиться на постійному контролі, повідомили фахівці.
В Дністровському лимані гинуть бички, повідомляють у Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу. Причини будуть встановлені після одержання результатів лабораторних досліджень.
Співробітниками інспекції Південно-Західного округу в рамках рейдового виїзду вздовж Дністровського лиману в межах села Шабо Білгород-Дністровського району встановлений факт локальної задухи бичка. Фахівцями відомства спільно з представниками органу рибоохорони обстежено ділянку водойми, де зафіксовано задуху та відібрано проби води для подальших лабораторних досліджень.
Вони воювали, одержали поранення, але не втратили волю і прагнення перемагати, жити повноцінним життям. Вони не скорені. В Україні завершились національні спортивні паралімпійські змагання. Учасників, що представляли Одещину, нагородили дипломами та грамотами. А найкращі, що пройшли відбір, візьмуть участь в міжнародних іграх нескорених у Ванкувері у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Детальніше про змагання ветеранів дивіться в матеріалі наших колег-кореспондентів телерадіостудії Міністерства оборони «БРИЗ».
Invictus Games, тобто ігри нескорених, були започатковані у дві тисячі чотирнадцятому році та проводяться в Канаді. Основна їхня мета – підтримати ветеранів, які брали участь у війнах різного періоду у різних збройних конфліктах. Україна долучилася до змагань у дві тисячі сімнадцятому. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого за нашу державу виступлять тридцять п'ять учасників. Тих, хто представлятиме Одещину, днями нагородили представники ветеранського руху та громадські організації міста.
Дуже важливий і необхідний захід сказати слова вдячності і поваги нашим ветеранам, спортсменам, землякам, які приймали участь у відбіркових змаганнях на національних іграх. Через спорт людина відновлюється. Фундація, як вона відбирає спортсменів? сто відсотків, то це сорок відсотків людина потребує відновлення. двадцять п'ять відсотків вона готова працювати, вона готова займатися спортом. двадцять п'ять відсотків це спортивна етика, відношення, допомагати друг другу, побратиму. І тільки десять відсотків це результат. Це люд-, люди, які віддали частку свого здоров'я, і суспільство повинно їм допомагати і гордитися їми.
Спортивні дисципліни класичні: баскетбол на кріслах колісних, велоспорт, веслування, волейбол, легка атлетика, біг, штовхання ядра, метання диску, пауерліфтинг, плавання, стрільба з лука, настільний теніс та зимові види спорту. В іграх нескорених всі вони адаптивні. Учасники змагаються у категоріях залежно від їх поранень, чи то фізичні, функціональні, сенсорні, видимі або невидимі травми. Юрій пережив клінічну смерть. Понад дев'ять годин евакуації з лінії фронту. Інфаркт. На щастя, після операції зміг повернутися до життя.
двадцять другий рік, початок повномасштабного вторгнення, сто двадцять шоста бригада, потім двадцять третій рік Військово-морські сили України, поранення, шпиталь. Потрібно зробити ветеранську команду, як це зроблено практично во всіх областях і містах України. Звертають увагу на те, що ветеранський рух дуже важливий в державності. Що
Вже найближчими днями сформована команда поїде до Києва для підготовки та тренувань. Справжні герої, які вже перемогли, які є прикладом і для нас, і для майбутніх поколінь нашої незламної держави.
Понад кілограм наркотиків, набої та боєприпаси. На Одещині затримали дилерів, які обладнали нарколабораторію, де виготовляли психотропи, а потім продавали їх великими партіями в різних регіонах України.
В одному із сіл Роздільнянського району троє чоловіків у приватному будинку облаштували лабораторію, де виготовляли амфетамін. У кожного члена групи були свої обов'язки. Один виробляв наркотики, інший шукав покупців, а третій займався пакуванням і надсиланням психотропів поштою. Клієнтів знаходили в соцмережах, а гроші отримували на банківську картку. За чотири місяці фігуранти продали кілька великих партій амфетаміну.
За результатами проведеного санкціонованого обшуку з підпільного цеху правоохоронці вилучили компоненти, прекурсори та спеціальне обладнання, необхідні для виготовлення психотропу, а також більше кілограма готового продукту. Окрім того, організатора групи було вилучено майже сімдесят набоїв до вогнепальної нарізної зброї та ручна граната.
У лабораторії також знайшли і вилучили спеціальне обладнання та понад кілограм готового до продажу наркозілля. Фігурантам повідомили про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
А в Одесі затримали юну пару закладників. вісімнадцятирічна дівчина та її двадцятирічний друг попалися на гарячому, коли обладнували чергову схованку з наркотиками.
двадцятирічного юнака та його вісімнадцятирічну подругу затримали, коли вони зробили чергову закладку і фотографували місце схованки. З кишень у хлопця та дівчини вилучили ще сто двадцять сім згортків, які ті не встигли розкласти. У згортках виявився психотроп альфа-пі ві пі.
Скажіть, будь ласка, що ви тут робите?
Я тут розкидав закладки.
Що саме за згортки? Що за закладки?
Згортка з так званим наркотичним засобом сіль.
З якою метою ви їх розкладали?
Получити гроші, получити винагороду.
Угу. У якій кількості вже встигли розкласти?
двадцять дві штуки.
Вас е, зупинив співробітник поліції саме під час розкладання?
Так.
У зловмисників співробітники територіального відділу поліції виявили сто тридцять вісім поліетиленових пакунків, вмістом яких, згідно проведеному на місці події експрес-тесту, є особливо небезпечна психотропна речовина. Пакунки правоохоронці вилучили, а фігурантів, що виявились мешканцями Київського району, затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання.
За місцем проживання пари вилучили прилади для фасування та пакування, ємності з канабісом, телефони з фотографіями закладок. Фігурантам повідомили про підозру. Їм загрожують до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Сім тисяч доларів за втечу до Молдови. В Одесі затримали бізнесмена, який організував нелегальну схему вивезення чоловіків призовного віку. Фігуранту загрожує до дев'яти років позбавлення волі.
Налагодив схему тридцятивосьмирічний приватний підприємець з Одеси. Для реалізації плану він вступив у змову з посадовими особами, а чоловіків, які бажали покинути країну, підшукував серед знайомих. Одесит зустрівся з клієнтом і розповів порядок та умови перетину кордону. Вартість послуги становила сім тисяч доларів. Друга зустріч відбулася наприкінці червня, вже безпосередньо під час передачі пакетів документів. Правопорушника затримали на гарячому під час отримання грошей. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одеській області затримали дві групи ухилянтів. Семеро чоловіків призовного віку з різних регіонів України намагалися втекти до Молдови.
На околиці села Старокозаче прикордонники зупинили автомобіль, у якому, окрім водія, перебували ще двоє чоловіків із Полтавської області. Вони розповіли, що в одному з телеграм-каналів відшукали послуги перевізника і вирушили в поїздку, заплативши за це по дві тисячі доларів. Іншу групу з чотирьох любителів інтернет-контенту затримали поблизу українсько-молдовського кордону. Мешканці Запорізької, Луганської та Одеської областей заплатили по вісім тисяч доларів за пішу подорож до кордону. А завбачливий одесит домовився про оплату тільки після успішного трансферу. Відносно перевізника відкрили кримінальне провадження, а стосовно порушників склали адмінпротоколи. Справи направили до суду.
Зняти тягар з душі, відпочити, поспілкуватися. І це не про похід до психолога, а про відвідування парку. А коли його населяють чимало представників фауни, то візити стають ще приємнішими, говорять одесити. Як і чим підгодовують лебедів та качок у парку Перемоги. Далі у випуску.
Від бридких каченят до майже повноцінних лебедів. Містяни із задоволенням спостерігають за тим, як зростають ці прекрасні птахи. На ставку у парку Перемоги їх ціла родина. Двоє дорослих лебедів і трійко дитинчат, які поступово дорослішають. Цікаво, що ці водоплавні птахи родини качкових насправді з качками, яких також тут багато, зовсім не дружать, помітили одесити.
Як поводить себе самець? Не відпускає жодну качку. Він своїх трьох дитинчат і самку тримає дуже чітко, і мені дуже подобається спостерігати за цим.
Парки, сквери, зелені насадження набувають неабиякого значення в складні періоди життя, говорять наші респонденти. Саме тут можна відпочити, доторкнутися до живої природи в умовах міста.
Відпочиваєш, відволікаєшся від проблем, діти отримують задоволення. Це найголовніше у наш час. Погодувати черепах, лебедів – це дуже добре, це важливо.
Чудово, десь знімається тягар, хоч якесь розслаблення. Я з Херсону сам. Мені подобається все, що тут у цьому парку. І саме ця родина лебедина, я з минулого року за ним спостерігаю.
Годуємо, купуємо їм спеціальні корми, годуємо не хлібом, бо від хліба у них розлади. Бачила сьогодні білку? Так. І як вона, якого кольору? Помаранчевий. Помаранчевого, так.
Парк Победы, наверное, одно из самых, самых симпатичных мест.
Парк Перемоги – одне з найбільш симпатичних місць.
Именно лебедей я не кормила.
Саме лебедів не годувала, знаю, що годувати аби чим краще не варто.
Ну, так огурчик можно там покормить. На всякий палочки кукурузки.
Ми більше голубів, їм все нормально.
Ну, я знаю, что кормить чем попало лучше не стоит.
До речі, голубів в Одесі дуже багато.
То мы больше голубей.
У Львові, наприклад, їх мало, там складно знайти голуба, щоб його погодувати.
Голубям все нормально. Да. И, кстати, голубей в Одессе очень много. Во Львове вообще мало голубей, и нам там.
Тому у нас ця розвага тільки тут є.
Стосовно годування птахів у парках, то необхідно бути обачними і не давати їм одні тільки хлібобулочні вироби, говорять фахівці.
Особливо не варто годувати птахів свіжим хлібом. Це викликає розлади шлунку. Також краще утриматися від пригощання пернатих смаженою, солодкою чи солоною їжею.
Дуже небезпечно і перекорм погано, і коли корма не властиві для виду. Хліб можна давати, можна давати, але в дуже невеликих кількостях. Хліб як така допоміжна страва. Качки дуже люблять ряску. От ряска – це дуже такий продукт. Можна давати різні овочі. Водоплавні птахи, вони всеядні, але більш там переважає рослинна їжа, але і тваринного білка там теж доволі много. На волі вони харчуються різними там безхребетними, сюди входять і, і, і черв'яки, і молюски.
Ряска чи конюшина. Водоплавні птахи полюбляють такі рослини. В умовах парку необхідно максимально наближатися до природнього раціону, і хліб явно до нього не входить. Тож, прагнучи доторкнутися до годування лебедів, краще нарвати для них свіжої трави або взяти з дому дрібно нарізану моркву чи буряк і побалувати білосніжних пернатих.
І повернемося до питання пенсії. Наші кореспонденти поспілкувалися з містянами, щоб дізнатися, чи думають про пенсію люди молодого та середнього віку, а також що говорять самі пенсіонери, чи вистачає їм грошей на щоденні потреби.
Пенсійне забезпечення в Україні – гостре питання сьогодення. Більшість з опитаних нами містян пенсійного віку кажуть, що їм не вистачає виплат.
Ні, дуже економно. От спека була, пішла купила два лимонади, морозиво. Це виходить моя пенсія за день. Треба економити навіть на воді. Хотілося б справедливості хоча б або по вислузі років, або за окладом, щоб однаково нараховувалося.
Ні, ні на, ні на що не вистачає. Дві сімсот та пенсія, яку ми заслуг...
Да, і п'ятерих внуків. Геть. Ні про що. Ну, хоча б щоб пере... інфляція, хоча б щоб пересчитали пенсію згідно інфляції, а то ж то зовсім не зрозуміло, чого ми, що ми дали стільки нашій країні, а що вона нам дає, коли ми на пенсію пішли.
Дехто з пенсіонерів, прагнучи покращити своє фінансове становище, активно шукає роботу. Однак цей процес часто виявляється складним, говорять співрозмовники, бо далеко не всі роботодавці готові взяти на роботу людину пенсійного віку.
Так, намагаюсь знайти роботу ще, але, до речі, дуже погано беруть після шістдесяти років. Кудись не беруть на роботу, а ви ж бачите, на багатьох оголошеннях взагалі написано «беремо до сорока п'яти років». До того ж, в моєму віці вже хай і невелика зарплата, але щоб я справлялася. Десь складно, десь спекотно, десь цілий день на ногах.
Та не всі люди пенсійного віку зіштовхуються з нестачею пенсії на щоденні потреби. Достатньо, все залежить від потреб. Ті, кому до пенсії далеко, зізнаються, вони не задумуються про таке далеке майбутнє через війну в країні і непередбачувані обставини, які можуть виникнути. Але гроші деякі наші респондентки намагаються відкладати.
Я буду отримувати мінімальну пенсію, тому що весь час сплачувала мінімальний податок як приватний підприємець. Дожити до пенсії, так. Плануємо дожити, як мінімум.
Відкладаю, звісно, відкладаю, але чи вони будуть на пенсію, чи на якісь інші потреби, ви ж не знаєте, да, що може, як от теж ось ми виїхали з окупації, тобто, може, ну, треба житло своє придбати, тобто зараз про це думаєш, <laughs> що там буде <laughs> на тій пенсії. Якщо я зможу за станом здоров'я, чого б не працювати.
А деякі люди не відкладають гроші на майбутнє, бо намагаються допомагати нашим З С У.
Зараз ні, тому що якби стараємося допомагати нашим захисникам, і тому зараз.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.